Е, Кирило, вітаємо тебе з дебютом е, «Сокіла». Ну, перед грою я бачив, що з тобою чимало розмовляв Віталій Ігорович. Можеш пригадати, про що він тебе наполегливо казав?
Казав мені, як казав мені, як грати з е, стовбом, грати з останнім гравцем. В цілому підказував, що мені робити на полі, і все.
Ну, е, які тебе моменти запам'яталися по сьогоднішній грі м, у вашій четвірці?
Те, що зіграли в нуль, ну, хоч і не забили, але зіграли в нуль.
Традиційне питання хвилювання було. Кажуть, там і вийшов на майданчик, все забув. Як у тебе з цим моментом було з хвилюванням?
Спочатку трохи хвилювався, потім так пішло вже. Було нормально. Ну, майже не хвилювався під кінець.
Як тобі взаємодіяло з партнерами, з Назаром і з двома нашими новачками?
Нормально, все було добре. М, Нічого прям такого поганого не зробили, все було добре.
Ну, дякуємо за коментар.
Дякую.